Вітаю всіх! Продовжуємо проходити Hitman Contracts на рівні складності Професіонал. Наразі будемо проходити 11-ту місію «Вбивство Лі Гонга».
All the pieces are in place, 47. Li Hong's been backed into a corner.
Нам потрібно ліквідувати лідера тріади Лі Гонга.
He's hunkered down in his stronghold.
Лі Гонг ослаблений і відступив до своєї операційної бази, грізної фортеці під виглядом розкішного ресторану.
We did get a man in there, but we haven't heard from him in weeks. Assassinate Hong, get his jade figurine, and come on home.
Гонг відчуває, що петля стягується, тому буде жорстко оборонятися.
You've got to succeed in this one, 47. There won't be any second chances.
Також нам потрібно дістати нефритову статуетку. Лідери Червоного дракона володіли цією нефритовою статуеткою подібно до стародавніх королів і їх скіпетрів. Якщо ніхто з людей Гонга не зможе її отримати, то ніхто не зможе прийняти командування, і вони скотяться до анархії. Ну і зрозуміло, нам треба втекти з району. Ну що ж, побігли, будемо виконувати завдання. Біжимо безпосередньо до ресторану. Ось він, цей розкішний ресторан. Тут уже в нас була одна місія. Тут була зустріч представників Червоного дракона і Синього лотоса. А як оказується, тут ще штаб-квартира Лі Гонга. Так.
Welcome, sir.
Заходимо сюди всередину. І давайте для початку перебалакаємо з барменом. Так. Ось бармен ходить.
閂咗門啦。We are closed.
I wonder if you could answer a question.
I don't know anything. I don't know anyone. Whatever you heard about this place is all lies. My stomach is in pain, so I don't have the patience to sit and chat.
I'm sorry. I wonder if you could...
CIA sent a guy. He wandered. Now he's locked up in the basement. You didn't hear that from me.
Who locked him up? Li Hong?
Never heard of him. Why don't you... Oh, my stomach. Excuse me. Do yourself a favor. The brothel got a new girl from the mainland. Why don't you go and see her?
Так, ну що ж, він нам передав запрошення, завдяки якому можна потрапити туди, де знаходиться ця дівчина з материка. І ще візьмемо проносне. Хорошо, виходимо назад. Тихо, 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 хлопці. Річкуйте. Так. Заходимо тепер ось так. Ну, давай в ці двері. Давайте сюди. Сюди. Так, тут не поспішаємо. Бачите, праворуч стоять охоронці. Там за дверима якась приватна вечірка. Їх не можна трогати, бо вони дуже нервові.
Що перший раз вони можуть сказати нам: іди звідси. А далі просто беруться за зброю і зносять тобі голову. Так, нам треба трошечки переодягнутися. І ось тут за дверима лежить необхідний нам одяг. Супер. Повертаємось назад, тепер треба потрапити на кухню. Заходимо у ліфт, їдемо на перший поверх. Зараз розберемося з Лігонгом. Тоді будемо далі виконувати завдання. Так, тут виходимо дуже обережно. Нагадую, хлопці тут не розуміють ні жартів, ніяких рухів інших. Так, дуже сюди. Треба сюди тепер потрапити. Тут ці двері. За ними знаходиться кухня. Ось тут. Давайте візьмемо мисочку супу. Спочатку присмачимо його.
You, take this soup to Mr. Hong before it gets cold.
Так, нам кажуть взяти мисочку супу, віднести Лігонгу. Зараз віднесемо. Хай смакує. Так, тепер треба зрозуміти, де Лігонг. А, ось він іде, супер. Гарно встигли. Він прямує туди. Нам теж треба туди потрапити, але звертаю увагу, що заходити краще по центру, щоб оті хлопці, які стоять біля стіни, вони на нас не звернули увагу. Ще нам не вдасться задумане.
啲馬唔同我玩啊！
我同你話得幾多次啊，唔好嘥晒你啲錢啊！
阿黃叔叔話 Fancy Darling 會贏嘅，18比1啊！
叫黃叔叔去食屎啊！
不過佢贏咗好多錢啊！
唔係啊，順，佢係贏翻你啲錢㗎。
哦，我下次見佢，我會整斷佢手。
Так, вони побалакали, давайте дамо супчику.
等一陣，
我認唔到佢啊，俾我試下味道先。嗯，哇，幾好味道啊！
Так. Поки він побіг, беремо швидесенько волокно і вирішуємо питання. Так, і треба дуже швидко відтягнути труп Лігонга, тому що його охоронець повернеться. Тут, на жаль, немає куди особливо заховати, но якщо затягнути ось так, даже трошечки сюди, отак, він не повинен побачити. Так я б даже сказав. О, кидаємо тіло. Можна взяти і комбінацію, але ми зараз все одно знаємо код, тому що я переодягнуся. Піду врятую ту дівчину, вона потребує нашої допомоги. Все. Давайте йдемо звідси. Оп, тихо, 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 тихо. Не нариваємось. Біжимо у дальній. Треба назад просто переодягнутися, тому що якщо я піду наверх в одязі повара, нас просто не пустять до неї. Тож давайте переодягнемося спочатку на ліфт. Приходиться зробити таку маніпуляцію. Так, ну, з Лігонгом розібрались уже хорошо. Мінус одна ціль. Так. Переодягаюсь. Все. І знову наверх. Так, перший поверх. Тепер будемо рятувати дівчину. Так. Спокійно проходимо. Іду на дальній тут. Інколи в цьому ближньому туалеті застрягають ці охоронці. Я не знаю, чому саме в туалеті їм цікаво спілкуватись. Вони спілкуються. Так. Заходимо сюди і тепер йдемо до цих хлопців під охорону.
Ah, I see you have a pass. Enjoy your visit, sir.
先生，請跟我嚟啊。Follow me, sir.
Ну, йду, йду з тобою. Не бажано його сильно обганяти. Потім починає психувати. Ну і ви розумієте, чим це може закінчитися. Давайте просто пройдемося за ним. Тут недалеко.
Цікаві ці ліхтарики, звісно. Так, проходимо через якийсь склад. Сюди ми ще повернемося. Але трошечки згодом. О, нормально. Ти чого там позіхаєш так? Все, він нас довів до містка. Тепер ми йдемо далі. Перебалакаємо з цією жіночкою.
Ah, I see you have a pass. Enjoy your visit, sir.
I hear you've got a new girl from the mainland.
你會唔會講廣東話？
My Chinese is a little rusty.
Girl for you？
Yes, new girl. Girl called Mai Ling.
哦，美玲，八婆，nice girl，very nice girl，好厲害啊！This way, follow me。
Так. Це нас проведе. Да, далеко вона нас вела, нічого не скажеш.
起身啦，客人嚟啦，你個八婆，客 人好有 錢㗎。
Так розумію, вона нагадує їй інструкцію, як вести себе з чоловіками.
殺死，跟住就嚟呢度啦。
О, а ця каже, що зрозуміла.
你聽話，八婆唔係捉你返嚟。Beautiful flower。
Follow me, quick.
Ну, ходімо. Слухайте, ну всі водять цього 47-го кудись. О, каже, ходімо швидко, а сама гляньте, пливе як на завтра. Ну, ти даєш. Так, двері закрились.
咦，鬼佬嚟嘅喎。You're a foreigner. You understand. You listen, you have to help me, please. They kidnapped me, and they brought me here.
Yes, it's possible. Listen, I'm looking for a certain jade figurine. Any idea where I might find it?
You want a jade figurine? The last guy who wanted it is being tortured in the basement. If he's still alive, he can tell you. But then you just need to get past Nihon's godson, and that is almost impossible. Then there's Nihon himself, with that crazy sword that kills with one touch. Survive all that, then you just need a combination, and I've got that.
Then give it to me.
First, you get me out of here, and then the combination is yours.
Let's go.
Ну що ж, комбінація нам, звісно, не потрібна, але просто врятуємо цю дівчину. Де ти там? Біжиш, молодець. Так, зараз її виведемо звідси. Ось тут треба перепригнути.
Оп. Все, 47-й перепригнув.
Wait, wait!
О.
It's too far! I can't make it!
Давай, давай, вилазь. Ну, прыжок віри.
Here I come.
Давай.
Here I come!
І оп. О. Молодець. Допригнула. Тепер далі. Йдемо сюди, а отут треба присісти трошечки. Саме що цікаво, що охоронці чують нас, а її ні. Хоча вона так шумить. Зараз ви це почуєте. Що ти мене підганяєш? Заходимо сюди, праворуч трошечки. Як я й казав, ми вже повернулись назад до цього складу. Треба зрозуміти, де внизу охоронець ходить. Щас. О, супер, він уже йде туди назад. Йдемо за ним. А тепер слухайте, як тихенько вона ходить. О, це так тихенько називається. Просто капець. Так, виходимо з дверей і до оцих воріт.
Thank you, gorgeous. I guess this is where we split.
The combination to the safe?
Oh yes, of course. I would give you more if I could. Bye, handsome.
Так, ну і виходимо теж звідси. Дівчину ми врятували. Тепер треба ще врятувати ЦРУшника. Але для цього спочатку знову переодягнемося. Заходимо назад через центральний вхід. Да-да, таке життя. Ось так. Я заходив раз, зайду другий раз. Дежавю. Все, біжимо до дверей. Знову треба спуститись у підвал. Так. Хлопці стоять. Та не сіпайся ти, я не лізу до тебе зовсім. Все, спускаємось тепер у підвал. Переодягнемось і будемо шукати цього агента. Залишилося діло за малим – врятувати агента і знайти цю нефритову статуетку. Так. Сюди. Сюди. Переодягаємося знову. І повертаємося трошечки назад. Тепер йдемо сюди.
Головне не поспішати. Просто цегляне лице і просто вперед. Бачите, скільки їх тут. Але якщо просто отак рухатися, не наближатись до них, ну і не стояти біля них. Один кадр. Це скільки їх тут, це капець якийсь. Нам потрібно зайти у цю саму дальню. Заходимо, зачиняємо двері і ламаємо все, що можна зламати.
Hey, who are you? What are you gonna do with that? And don't... Oh.
Головне, по голові не попаде тому агенту.
Oh. Oh. Oh, that's better. Oh, man. Oh. Hey, thanks, man. Oh, thank you.
I need Li Hong's jade figurine. I'm told you know where it is.
Oh, you don't know what they've done to me. My God. See, first they took a chair.
Where's the jade figurine?
I almost had it. Well, now it's locked in a safe. Guards' quarters, restaurant, near the entrance.
That's what I needed to know.
All right, look out for Zun. He's a big bastard. He's the one that did this to me. You have to get him out of the way to get to Hong. It won't be easy. They're always together. Zun sees everything, hears everything, checks every room, even tastes Hung's food. Hung himself, God, he's a crazy bastard. You know, he's got this poison sword. I mean, we're talking one scratch and you're dead.
I understand. Go take care of yourself.
Yeah, thank you. Listen, I hope we get to meet again under more favorable circumstances.
Yes. That might seem possible to you.
Так, ну що ж. Отримано розташування, зрозуміло. Просто виходимо і йдемо назад. Нам залишилось дуже-дуже мало. Просто знайти статуеточку. Не поспішаємо, просто йдемо. Ну, не прогулка, звісно, але не гарячкуємо. Так, тут пам'ятаємо по центру корона, тому отак центру відкриваємо. Так. Я зараз під шумок ще й переодягнуся назад. Хорошо.
Хочу ходити в цьому вбранні. Візьму наш костюм. Хорошо. Повертаємося до ліфта. Зараз я перевірю, чи правильно я зрозумів, де знаходиться статуетка. Є тут два місця. Перевірю поки що те, що легше доступне. Стійте, стійте, хлопці, я вас не відволікаю. На стелі такі цікаві малюночки. Так, вийду на вулицю, зараз гляну, чи я правильно все зрозумів. Ще ні, підемо до іншого сейфа. Так, бігаємо назад. Ось на цю драбинку треба вилізти. По ній ми вже лазили. До цих дверей. Відчиняємо. Зараз перевіримо, чи саме тут статуетка. Заходимо. Нікого немає. Так, вона тут. Супер. Все, статуеточку забрали. Тепер нам залишилось просто покинути райончик. Так. Ну що ж, побігли нам он туди. Ну, ось так ми пройшли 11-ту місію. І за досягнення звання «Тихий вбивця» нас нагородили бонусною зброєю, два пістолет-кулемети ПК. УЗІ. Отлично. Так. Ну що ж, як бачите, у нас тут все по нулях, агресії немає, все класно, все супер. Ми отримали рейтинг «Тихий вбивця» на рівні складності «Професіонал». Ну а я на даний момент буду завершувати. Всім дякую за увагу, підписуйтесь на канал, пишіть коментарі. До зустрічі в нових відео.